З вами Канадський Марк. Я повернувся, щоб докладати вам важливі та цікаві цікавинки з Канади, бо вам дуже багатьом подобаються ці коротенькі відеоролики. Тому поставте мені прямо зараз вподобайку, перевірте, чи ви підписані на цей канал, щоб не пропускати такої безкоштовної, важливої та цікавої інформації, бо я це роблю від щирого серця, від душі. Мені незалежно, чи мене подивиться одна особа чи тисячу осіб. Головне, щоб вам подобалось, головне, щоб я міг підняти настрій хоч одному, хоч одній. І це вже дуже класно для мене допомагає мені. Я хотів вам сьогодні розповісти про дуже цікаву цікавинку, що зараз робиться в Канаді і наскільки зараз в Канаді більше і більше людей з кожним днем залежать та живуть від зарплати до зарплати. Знаєте, в Україні це було завжди, і люди жили від зарплати до зарплати, особливо нижчий клас, тому що в Україні не давали розвиватися, в Україні тільки або й були дуже сильно багаті, або дуже сильно бідні. Тепер це вже трошки все покращилося, але якби не було війни, то я думаю, що Україна би вже була би навіть в ногу з часом в багатьох різних сферах порівняно з Канадою. Але тут в Канаді за останні пару років дуже інфляція вдарила, дуже дорого стало жити, конкуренція на робочому ринку, зарплати дуже так відповідно не зросли вгору. І 85% канадців на даний момент живуть від зарплати до зарплати. І це дуже велика цифра. Це дуже велика цифра, і кожен один з 10 канадців взагалі не можуть та не хватає їм достатньо грошей, щоб заплатити всі свої борги, всі свої комунальні послуги. Ситуація в Канаді не така, як була колись років так 5-10 назад. Ця цифра була 50%, але вона пішла дуже сильно вгору. Тому зараз, як ніколи, від нового уряду канадці очікують змін, канадці очікують дій, тому що якщо вони зараз це не будуть робити, то в Канаді може бути ще набагато гірша ситуація. Тобто, якщо ви не живете від зарплати до зарплати в Канаді, то ви досить добре рахуєтесь і добре досить стоїте.